Вітаю вас на моєму гарбузовому ефірі. Сьогодні я хочу розказати вам про сенсорні активності з гарбузом, які ви можете робити разом зі своїми дітками. Але перш ніж ми перейдемо безпосередньо до цих сенсорних активностей, я хотіла вам розказати декілька цікавих фактів про гарбуз, які особисто мені запам'яталися. Виявляється, що ця рослина може рости будь-де у будь-якій точці землі, окрім Антарктиди. Батьківщиною гарбуза є Мексика, а от столицею гарбузів є містечко Мортон в Сполучених Штатах Америки, в штаті Іллінойс. Там найбільше вирощують гарбузів у світі. <clears throat> У Китаї гарбуз вважають містичним талісманом, який захищає свого власника від злих сил. Південні народи Африки та Америки використовують гарбуз у своєму побуті як елементи інтер'єру, виготовлюють навіть з них колеса. А от філіппінці з певних видів гарбуза створюють собі капелюхи. Виявляється, що у канадському місті Квебек є така традиція – плавати на гарбузах. Тобто канадці вирощують величезні гарбузи, роблять з них човни і утворюють такі собі е, <clears throat> справжні регати. Е, <clears throat> от в Великій Британії один чоловік проплив на такому човні аж цілих чотириста вісімдесят метрів. І це не казка. А от, до речі, щодо казки, в якій казці згадується гарбуз? Запитайте своїх дітей, чи знають вони, в якій казці йде мова про гарбуз. Так, звичайно, це казка Шарля Перо «Попелюшка», де е, добра фея хотіла допомогти е, Попелюшці, і коли та мала їхати на бал, зробила з, перетворила магічним якимось чином е, гарбуза на карету. От. А в нашій країні є така традиція, що е, наречена та дівчина може дати хлопцеві гарбуза, якщо він їй не сподобається. Виявляється, що є певні дослідження, які досліджують, чому саме гарбуз. Так от, одна із версій є те, що гарбуз має заспокійливий ефект. Тобто парубок повинен з'їсти страву з гарбуза, заспокоїтися і таким чином полишити залицяння до дівчини. От. Ми вже, напевно, бачили гарбузи і на базарчиках, і в супермаркетах, є багато гарних декоративних гарбузів. Вони бувають різної форми, такі мені найбільше подобаються декоративні малесенькі, але є і величезні гарбузи. От, до речі, у дві тисячі дев'ятнадцятому році був фестиваль гарбузів в Європі, і переможцем виявився гарбуз з Бельгії, який важив тисячу тринадцять кілограм.
Так от, коли він розпочав свою подорож з Бельгії до Німеччини, то він важив тисячу шістнадцять кілограмів. Отже, за тиждень, поки він доїхав, він втратив сох аж на три кілограми. Ось декілька таких цікавих фактів я вам про гарбуз розказала. Ви також можете з, зі своїми дітками розібрати, да, обговорити найцікавіші факти. А зараз переходимо до безпосередньо сенсорних активностей, так, що можна <laughs> робити з гарбузом. Так? Які ми знаємо сенсорні канали, да? Візуальний, аудіальний, кіне, кінестетичний, кінестетик, так, на дотик, смакові і нюхові властивості. Ну, розпочнемо перше за все з поняття вага. Так? Можна з дітьми розібрати поняття важкий, легкий, важче, легше. Запропонувати зважити гарбузи. Вони люблять це робити на своїх дитячих іграшкових вагах, або, може, якщо ви маєте кухонні такі ваги, можна зважити гарбуза. Ось, до речі, мій гарбузик важить аж цілих чотириста шістнадцять грамів. Великі гарбузи можна важити на вагах, які от на підлозі стоять. Ну, звичайно, якщо гарбузи дуже великі, а дитина маленька, то треба бути обережним, щоб дитина собі не нашкодила. <clears throat> Далі ми досліджуємо форму, так, гарбуза і колір. Можна порівняти з іншими, так, які є там зелені, жовті, ось такий яскравий помаранчевий колір. Можна на прогулянці назбирати листочків і прикладати так, і порівнювати, як воно підходять ці листочки, так, до кольору гарбузика, чи не підходять, так зливаються, чи не зливаються. Також дітки люблять підбирати кольори. Потім розповісти їм, який гарбуз на дотик. Може бути гладенький, там, шероховатий, з пупиришками. От. Може бути такий прям гладенький, як м'ячик, або такими з яскраво вираженими дольками. Можна наступна активність, яку діти дуже люблять, це вимірювання гарбуза. Можна взяти стрічки різної довжини, різної ширини, або ось таку патріотичну стрічку, і вимірювати за окружністю, так, або от за висотою, скільки там висота цього, цього гарбуза там, чи іншого. Також ми використовуємо ось такі лего, так? Маємо що вище, так, гарбузик чи башточка з лего. Діти також люблять це робити, або порівнювати різні гарбузи ви поставили, і вони будують різні башточки. От. <clears throat> Коли зовнішньо ми глянули гарбуз, звичайно, найприємніше, що це, це Відрізати верхівку і виймати м'якіть. Діти люблять робити це ложкою або навіть руками. Да? Якщо великий гарбуз, вони там вдвох-трьох виймають цю м'якіть, потім відбирають ці зернята від м'якоті. До речі, ви можете заздалегідь підготувати такі зип-пакети, туди вкласти цю м'якіть з зернятами, і також діти люблять їх там так пальчиками переміщати в цьому пакетику. От. Так, наступне, що можна ще дослідити? Дослідити гарбуз на запах. Тобто, чи цілий гарбуз пахне, відрізати, як він пахне, так? От. Ще забула нагадати, що коли ви зрізаєте гарбуз, можна з дітьми, ну, таке питання їм задати, щоб вони вгадували, якого кольору гарбуз всередині. Особливо це цікаво, коли гарбуз зелений, а от всередині він яскраво помаранчевий. <clears throat> Ще одна з таких активностей, які люблять робити дітки, це порівняння. Можна таку табличку зробити і туди відмічати. От, наприклад, візьмемо яблуко і гарбуз, і будемо їх порівнювати. Порівнювати за формою, що більше. Можна підібрати маленький декоративний гарбузик, а яблуко таке велике. Можна, навпаки, маленьке яблуко, великий гарбуз. Так само форма, колір, на дотик, яка поверхня, чим відрізняється яблуко від гарбуза. Далі на нюх понюхати, що пахне більше, що подобається дитині більше, як пахне. І на смак. Звичайно, ну, я особисто не люблю сирого гарбуза, але я знаю, що є люди, які гризуть шматочки сирого гарбуза, наче яблуко. Якщо дитина спробує там малесенький шматочок, не думаю, що це нічого страшного. От. Наступна яка ідея чи є? Е, я розказувала вам про те, що <laughs> роблять човни з гарбузів і перепливають, пробують нам переплисти річку. Ви можете з, з дітьми розрізати гарбуз навпіл, вийняти м'якіть, зробити такі маленькі човники і запустити в себе в, або в мисочці, або в якійсь ємності набрати водичку, і хай вони спробують в таких човниках свої іграшки покласти. Ще з одної така сенсорна активність – розмалювати гарбуз крейдою або фломастерами, які змиваються, а потім влаштувати мийку гарбузів. Ємність, набрати водички, там шампунь, якщо дати ще щіточку, боже, це залюбки, вони сидять і труть прямо ці гарбузики, потім блищать, ну, така супер активність. От. <clears throat> Бачила в інтернеті як ідею, що гарбуз зрізають, виймають м'якіть і туди наповнюють тою самою піна для гоління або якоюсь там кольоровою водою і дивляться, як змінюється колір чи не змінюється. Або насипають соди, додають уксус, і воно там піниться, якщо додати ще якогось кольору, то прям така Яскрава піна вилазить з гарбуза, це також дітям, ну, напевно, подобається, раз <laughs> виставляють в інтернет такі активності. Що ще? Ще може, бачила, що за допомогою молотка вбивають цвяшки в гарбуз. Ну, зазвичай це, напевно, якісь або пластикові такі цвяхи, або дерев'яні палочки. От. Потім, коли їх там є декілька по гарбузу, можна натягувати канцелярські гумки, розглядати, як, ну, як воно виглядає, також дітям це подобається. От. Бачила, ще виготовляють такий гараж з гарбуза, виймають середину, вирізають такий прямокутний отвір, і машинка туди заїжджає в цей гарбузик, наче гаражик. Особисто мені сподобалася така активність, як визволити гарбуза. Тобто берете стрічки або нитки і закріплюєте на поверхні їх навколо гарбуза там, за допомогою скотча. Можна так декілька, чим більше, напевно, тим, тим цікавіше, або залежить від віку дитини. От, і потім дитина повинна звер... звільнити гарбузик з такого полону, або вийняти ці стрічки, або навіть ножичками, це вже як на, на ваш розсуд. Ну, ось, напевно, я вам розказала там більше десяти сенсорних активностей, які ви можете провести вдома зі своєю дитиною або в садочку. От. І наприкінці, після того, як погралися, звичайно, якщо ви е, пригостите свою дитину гарбузовою молочною кашею, це буде дуже смачно, <laughs> сподіваюсь, і яскраве завершення такої діяльності. От, до речі, а яку ви любите гарбузову кашу? З рисом чи з пшоном? От мені найбільше подобається з пшоном. Так що я пішла готувати кашу, якраз гарбузик мій виконав <laughs> свою місію, допоміг мені провести гарбузовий ефір. От, і йду готувати гарбузову кашу. Дякую вам за увагу!